Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні наш гість Віктор Мельничук, який наприкінці дві тисячі двадцять другого року долучився до лав Збройних сил України і боронив кордони нашої держави на Мар'їнському напрямку. Після отриманої травми він повернувся додому і нині викладає рівненським школярам оновлений предмет «Захист України». Тож про бойовий досвід, адаптацію і про те, якою він бачить візію оновленого шкільного предмету, будемо говорити безпосередньо із Віктором. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Вікторе, напевно, розпочнемо нашу розмову із того, що поговоримо про ваш бойовий досвід, який був той період, коли ви долучилися до лав Збройних сил України, що вас тоді мотивувало, назву це так?
Я потрапив до лав З С У якраз в кінці двадцять другого року, хоча намагався на початку повномасштабного вторгнення, мені сказали, записуємо, тобто в списочок якийсь я попав, але так я не дочекався дзвінка. Потім вийшло так, що я змінив приписку свою, і вже в новий військкомат потрібно було ставати. І таким чином, в принципі, мене звідти там і мобілізували. Я хотів воювати в першу чергу за того, щоб показати приклад своїм синам. У мене два сина, і якраз їм я міг лише таким прикладом показати, що таке бути чоловіком, як любити та захищати свою батьківщину, свої, свою сім'ю. В будь-якому випадку залишився б я живим чи загинув би, це все рівно був би приклад. Тобто в мене такі думки на той час були, що кращого прикладу показати своїм дітям неможливо. Після того, як мене мобілізували, попав в навчальний центр Д Ш В, мене направили в десантно-штурмові війська саме. Відучившись там приблизно трішки більше місяця, скажімо так, відправили в сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду.
Можливо, можемо поговорити про той період вашого життя, якісь, можливо, історії з того періоду вам запам'яталися, і ці історії, можливо, ви навіть використовуєте під час того, як викладаєте дітям в школі.
Розпочнемо з того, що я завжди дітям розказую, наскільки важливо цей предмет вивчати, саме тому, що побачив, наскільки непідготовлені хлопці були в навчальному центрі. І що саме прикро, вони не хотіли вчитись. Вони реально не хотіли вчитись. Кожен займався своїми справами замість того, щоб вивчати саме основне – це домедичну допомогу.
В той час, коли інструктора показували, вони просто, ну, займалися реально своїми справами. І е, потім навожу приклади, як саме під час бойових дій оце незнання, на жаль, на жаль, деяких хлопців позбавляло кінцівок. Тобто вони не знали, як надати допомогу, да так, їм допомагали ті, хто знає, але вони потім на цьому адреналіні, на страхові, вони робили помилки самі, починали перетягувати турнікет, хоч він вже не був потрібен, і таким чином втрачали кінцівки. І я розумію, що саме в шкільному віці, от зараз, є та можливість дітей навчити тих основ, які, сподіваюсь, ніколи їм не знадобляться, але знання ніколи зайві не бувають. І щоб вони хоча б більш-менш підготовлені вже були там з розумінням, навіть якщо складеться так, що вони не захочуть там вчити, але в них вже знання будуть.
Для наших глядачів я скажу, що перед тим, як долучитися до війська, ви працювали у школі і ви викладали фізичну культуру. Коли ви повернулися назад до школи, ви вирішили змінити свою діяльність. Чи якраз не ось цей бойовий досвід і вплинув на це?
На це вплинув більше не бойовий досвід, а саме те, що я побачив в навчальному центрі. Бо насправді, наскільки б таким свідомим, скажімо так, не був би я, але я також багато чого не знав. Я не був готовий. А, але я хоча б намагався навчитися. Я розумів, що мені потрібно повернутися додому. У будь-якому вигляді, але повернутися додому. А хлопці в навчальному центрі реально цього не розуміли. Вони не хотіли вчитись. І от реально я зрозумів, що потрібно змінити ту сферу моєї діяльності. Хоча раніше я говорив, що фізична культура – це саме основний предмет. Зараз я кажу, будемо займатися фізичною культурою і спортом, коли буде мир в Україні. Зараз предмет, на мою думку, номер один – це якраз захист України.
Давайте поговоримо про ось цей оновлений предмет «Захист України». Він зараз зовсім по-іншому викладається, почали його зовсім по-іншому викладати. В чому іде якраз різниця, що відрізняє його від того предмету, який називався «Захист вітчизни»?
Ну, перш за все, це заняття проходять в одному місці для п'яти-шести шкіл. Це так, як, допустимо, в нас. Є осередки, де, допустимо, школи з меншою кількістю дітей, учнів і взагалі класів, то в них там може бути більше шкіл. Але приблизно в нас по місту є В кожному осередку, а їх всього чотири, є десь приблизно біля тисячі дітей. І вони одного, один раз в місяць приходять і шість занять з ними проводять уже викладачі захисту України, які іншими предметами не довантажуються взагалі. Тобто ми приходимо в нашому, допустимо, осередку, починається о дев'ятій годині, і до половини третьої ми проводимо ці заняття. Діти діляться по групам, незалежно від того, хлопці і дівчата, просто отак посередині поділили. І оціми групами по п'ятнадцять-шістнадцять чоловік вони ходять від одного вчителя до іншого. Знову ж таки, це в нашому осередку по різним осередкам зроблено по-різному, тобто дали свободу вибору. Тобто один вчитель може викладати хоч всі шість модулів, шість, ну, в принципі, да, шість модулів може викладати один вчитель. Тобто шість уроків він проводить в один день. Ми вирішили, що ми все-таки поділимо ці модулі між собою, проведемо таку більш спеціалізацію кожного вчителя. Особисто я буду проводити і проводжу вже це військові технології та їх розвиток. От якраз в цьому модулі йде вивчення дронової техніки, зв'язок, тобто таке більш те, що має, в принципі, сподобатись дітям, бо вони ще цього не вивчали. В десятому класі я викладаю, це одинадцятий клас, а в десятому класі я викладаю інженерні фортифікації та орієнтування на місцевості. Тобто це такий більш менш цікавий предмет, але він не менш важливий. Якщо ми візьмемо навіть в умовах, допустимо, війни, ну, напевно, це після домедичної допомоги інженерна підготовка якраз є одним із основних. Можна погано стріляти, але саме головне – гарно окопуватись.
А от серед вас, як вчителів предмету захисту України, чи є бажання настільки пропрацювати модуль домедичної допомоги саме так, аби от у всіх дітей був високий бал? Тому що це дуже прикладні знання, які знадобляться, як ви кажете, а бажано, щоб не знадобилися. І якщо, не дай Боже, якийсь приліт і собі чи людині, яка поряд, дитина не зможе надати ось цю домедичну допомогу, бо в неї було умовно чотири чи п'ять за цю тему. Що ви думаєте про це?
В неї не може бути чотири чи п'ять. В неї може бути тільки один або ж десять, одинадцять, дванадцять. Посереднього немає. В домедичній допомозі немає посереднього. Ти або її знаєш, або не знаєш. Іншого варіанту нема.
Ось я якраз про це хочу сказати. Чи будете ви досягати із викладачами про те, аби говорити про ось ці одинадцять-дванадцять і не говорити абсолютно про одиниці?
Однозначно.
Я вам наведу приклад з того періоду, коли я, от минулий рік, я викладав один, і я якраз тоді домедично викладав своїм учням. В мене оцінки були, отак як я говорив, або один, ну добре, там ще двієчка проскакувала, або десять, одинадцять, дванадцять. Але якщо була хоча б одна якась помилка у відповідях, тобто я опитування, я більше опитуванням, тобто приклад вони мені показували, тобто пояснювали, як воно робиться. І якщо е, дитина робила критичну помилку для життя, скажімо так, умовно, одразу одиниця. Якщо така, ну, в принципі, жити можна, але помилка, там, допустимо, це призводить до ампутації кінцівки. Окей, там двієчка. Але я заставляв, мене діти вчили, перездавали, я пояснював два-три рази. Тобто кожен раз я опитував, я постійно їх поправляв, я їм пояснював, пояснював. В принципі, минулого року в мене знали всі.
Діти розуміють, ми з вами розуміємо, чому це важливо. Діти розуміють, чому потрібно...
Розуміють, розуміють.
Погана оцінка – це таке, умовно кажучи, в цьому предметі. Головне мати знання, так?
Сто відсотків. Діти це розуміють, попадаються одиниці, які кажуть, що мені це не цікаво, мені це не потрібно. Насправді дуже важко тоді працювати з цими дітьми. Таке відчуття, що це просто заклалося від сім'ї. Оце ставлення, а побороти те, що вкладено батьками, доволі важко насправді. Майже нереально.
Пане Вікторе, а якщо говорити про те, що вас запитують діти на уроці, чи цікавляться вони так само ще і вашим бойовим досвідом, окрім того, що ви можете розповідати про те, що ви пережили на фронті, чи є якісь, можливо, такі питання, які вам ставлять діти, які е, заставляють і вас замислитись?
Стосовно бойового досвіду, я скажу так, вони не сильно запитують. Не знаю, чи це на них мій зовнішній вигляд так впливає, що вони бояться запитати за нього, чи просто в нас, в мене з дітьми таке виходить спілкування більш дружнє. Я завжди будую в такій манері уроки, щоб вони почували себе вільними. І, в принципі, я їм багато всього розказую, навожу приклади. Насправді мені немає що багато розказати, оскільки з мого бойового досвіду це була, грубо кажучи, одна, один населений пункт. І це було в міській забудові. Тобто я не спробував, допустимо, в польових умовах.
А там є різниця. Ну, в принципі, але достатньо того, їм вистачає, в принципі. Те, що я їм розказую, я так для себе розумію. Я не можу зрозуміти, чесно кажучи, як відповісти на це питання стосовно, чому вони не відпов... не запитують. Просто не... Або я настільки їм вже забагато розказую, або ж їм не цікаво, або бояться.
Пане Вікторе, які навички ви хочете прив'язати, навчити дітей після того, як вони вийдуть от після предмету захисту України у вашому викладанні, що вони мають бу-, якими вони мають бути, які це особисті, можливо, навіть якісь якості мають з'явитися?
Ну, перш за все, щоб вони були обізнані в отій базі знань, яка потрібна для того, щоб вчитися в навчальному центрі, якщо, не дай Бог, це знадобиться. Тобто, щоб була якась база. По-друге, щоб вони мали розуміння, як це все відбувається. Тобто, якщо навіть домедична допомога, самі принципи, як той турнікет перетискає, якщо в дронах, чому той дрон літає і так далі. Тобто самі принципи роботи. І, напевно, саме-саме головне, я хотів би, щоб учні, які виходять з нашого осередка після нашого уроку, вони стали патріотами ще більшими, ніж ми. Це саме головне. Щоб вони розуміли, для чого боронити, розпочнемо із сім'ї, а потім уже державу. Бо найбільший стимул для кожної людини, для кожного чоловіка – це захистити свою сім'ю, а не рівнятися, що там десь хтось, а чому несправедливо, чому когось мобілізували, когось не мобілізували. Якби всі хлопці, ті, які в двадцять другому році так думали, на жаль, оновленого предмету захисту України не було б. А був би оновлений предмет захист Росії. В принципі, ніби вся відповідь на це питання.
Пане Вікторе, дуже дякую вам за цю розмову.
Я вам дякую.